Доброго дня, друзі! Розкажу вам про те, як можна спробувати скасувати штраф за будь-які порушення у сфері мобілізації. Буде цікаво, не переключайтесь. І так, ви вже всі чули і добре знаєте ваші обов'язки з точки зору мобілізації. Ставати на облік у ТЦК, мати при собі військово-обліковий документ, пред'являти його, якщо на вулиці вас хтось зупинив, з'являтися з викликом до ТЦК, оновлювати свої дані та таке інше. Роботодавці, з іншої сторони, також зобов'язані повідомляти про те, що вони приймають вас на роботу, вести військовий облік на підприємстві, організовувати виклик та з'явлення особи до ТЦК та таке інше. Але що цікаво, відповідальність за невиконання всіх цих перелічених вище і інших багатьох зобов'язань законодавства про мобілізацію передбачена лише двома статтями Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це стаття 210 КУпАП і стаття 210 з позначкою прим. КУпАП України. Почитаємо їх разом. 210 стаття. Порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Стаття 210 прим. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ось ці частини статей, які я зараз вам прочитав, юристи називають по-науковому гіпотезами, тобто це частина норм, яка розкриває, у яких випадках, власне, і буде застосовуватися та чи інша норма. І як ви вже могли побачити, оці гіпотези цих обох цих статей, вони є дуже неконкретними, тобто фактично вони не містять собі переліку можливих порушень. Вони кажуть взагалі порушення законодавства про мобілізацію, порушення військового обліку. І до останнього часу для адвоката або юриста, який захищав людину у суді від штрафів або скасовував штрафи, це було дуже важко. Чому? Тому що фактично у ТЦК було дуже широке коло для застосування тих чи інших санкцій. Але все змінилося після того, як був прийнятий закон України від 9 травня 2024 року. Почитаємо його разом. Цей закон доповнив текст статті 210 КУпАП такою приміткою. Положення статей 210, 210 прим. Цього кодексу не застосовуються у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, в тому числі публічними, базами даних, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Друзі, на що я хочу звернути вашу увагу? В цьому реченні, яке ми зараз за вами прочитали, відсутнє слово «всіх» перед словом персональних даних.
Що це означає на практиці? Це означає, що будь-яка особа стосовно будь-якого порушення може бути звільнена від адміністративної відповідальності навіть у тому разі, якщо стосовно цієї особи існує можливість отримати не всі персональні дані, а хоча б якусь частину. А така можливість зараз завжди існує. Чому? Якнайменше ваше прізвище, ім'я, по батькові, місце народження та дата народження, а це є персональними даними, якнайменш ці персональні дані, ну, стосовно 99,9% всіх людей, громадян України, якнайменш може бути отримані в органах записі актів громадянського стану. А значить, ще раз підкреслю, формально ця примітка і гіпотеза цієї норми фактично діє. Ви мені можете, звичайно, заперечити, що та ні, тут мова йде виключно про порушення права військового обліку, і вона стосується виключно 210 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. І вона може бути застосована лише виключно тоді, коли стосовно громадянина можна зібрати всі персональні дані. Не згоден. І ось мої аргументи. По-перше, в цій примітці чітко, чорним по українському написано, що вона стосується не тільки 210 статті, а і 210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це означає, що оце звільнення стосується будь-яких порушень законодавства України про мобілізацію. Вас зупинили на вулиці і ви не змогли надати військово-обліковий документ, але про вас є певні дані у відкритих реєстрах. Роботодавець не повідомив про те, що вас прийняв на роботу ТЦК, але про вас є певні дані у відкритий реєстр. Ви не з'явились за повісткою про виклик, але про вас можна знайти дані, певні дані персональні у відкритих реєстрах. Ви не оновили свої персональні дані, але знову-таки про вас є певні дані у відкритих реєстрах. Тобто фактично цей аргумент має і мусить працювати стосовно будь-якого можливого порушення і в будь-якій адміністративній справі про можливе скасування постанови про накладення на вас штрафу за порушення законодавства України про мобілізацію. По-друге, в праві діє така презумпція. Якщо закон або інший нормативний правовий акт дозволяє множинне тлумачення, тобто якщо можливо тлумачити і так, і так, то таке тлумачення завжди виноситься на користь громадянина, а не публічної особи. Де ми про це можемо почитати? Відкриваємо законодавство разом. Стаття 15 Закону України про адміністративну процедуру.
Сумніви щодо правомірності дій та вимог особи, що виникають внаслідок неоднозначного множинного трактування норм права, повинні тлумачитися адміністративним органом на користь їх правомірності. Аналогічна норма міститься і в Податковому кодексі України. У разі, коли норма цього кодексу чи іншого нормативно-правового акту, виданого на підставі цього кодексу, або коли норми різних законів чи інших нормативно-правових актів, або коли норми одного і того ж нормативно-правового акту суперечать між собою та припускають неоднозначне множинне трактування прав та обов'язків платників податків або контролюючих органів, внаслідок чого є можливість прийняти рішення як на користь платника податків, так і контролюючого органу, рішення приймається на користь платника податків. А що ж каже стосовно цієї проблеми Верховний суд? А він каже наступне, читаємо разом. Велика Палата Верховного суду враховує правову позицію Європейського суду з прав людини, викладену, зокрема, в рішенні від 14 жовтня 2010 року, де суд визначив концепцію якості закону, зокрема, з вимогою, щоб він був доступним для заінтересованих осіб, чітким та передбачуваним у своєму застосуванні. Відсутність у національному законодавстві необхідної чіткості і точності порушує вимогу якості закону. В разі, коли національне законодавство припустило неоднозначне або множинне тлумачення прав та обов'язків осіб, національні органи зобов'язані застосувати найбільш сприятливий для осіб підхід. Тобто норми законодавства, які допускають неоднозначне або множинне тлумачення, завжди трактуються на користь особи. Це, друзі, є постанова Верховного суду від 6 листопада 2018 року. Тому, друзі, я цілком розумію, що це є помилка законодавця, це є недолуга норма, це є сира норма. Так, і він її приймав дещо з іншою метою. Але оця сирість, недолугість і множинність тлумачення даної норми може і має бути використана на вашу користь. Чи піде по цьому шляху судова практика, ми з вами подивимось. Чи є можливість і чи є сенс цей аргумент застосовувати при оскарженні будь-яких штрафів, які можуть накладатися на вас органами ТЦК і вирішуватися в судовому порядку? Особиста моя точка зору, це має бути сказано, цей аргумент має бути наведений, і ми маємо отримати зворотню реакцію від адміністративних судів. Друзі, я дуже прошу вас ділитися цим відео зі своїми юристами, адвокатами, навіть просто друзями. Пропонуйте їм передивитися це відео і висказати свою професійну точку зору. Я буду дуже радий відкрити професійну дискусію стосовно цього аргументу, який ми маємо застосовувати на захист прав громадян України.
Я ще раз підкреслюю, що цей проєкт у мене волонтерський проєкт. Я безкоштовно поширюю для вас ту інформацію, яку особисто я вважаю ефективною для можливого захисту ваших прав. Якщо хтось буде заперечувати або робити якісь зауваження, або, можливо, пропозиції, я завжди дуже радий їх почути. Але прошу вас бути конструктивними, а не ображати один одного у тих дискусіях, які містяться під цим відео. Бережіть себе, будь ласка, друзі. Щасти вам!